Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось робимо вже виборку нашої малини. На даний час це йде сорт у нас Джон Джей. Ось це в нас Мапема. Хочу показати, який в нас стан Джон Джея. Ось бачите, яка в нього ягода. Ягода трошки на сонці повипікалась. Ось бачимо. Але вибираємо. Вибираємо зараз Джон Джей. Ось бачите, це найбільша стигла ягода, яка із всіх сортів. Далі інші сорта там ще поки немає. Отак, по одній десь ягоді зібрали. Але Джон Джей, ось бачите, який. Сьогодні в нас 22, по-моєму, число. Ось, і такий висип іде Джон Джея. Непогана ягода. Сорт не колючий і така немаленька ягода. Далі в нас іде ось Херитеч. Як бачите, скільки тут в нього теж зав'язів море. Ось, але він ще не стиглий. Там у нас іде Аміра, Регіна. Далі там крайній рядок у нас Маравіла і Брусяна. На Брусяні теж багато є ягоди. На Маравіли немає, на Мапеми теж нема, Геракл теж нема. Геракл він сам висип такий його йде десь початок вересень. Ось. Ну, того року у нас був так. Десь на початку або в кінці серпня саме десь такий був хороший висип Геракла. Ну і Полана. Полана теж де-не-де є. Ось пробіглися, зібрали. Ну, вибираємо. Ось такий наш участочок. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.